В останні дні травня біля Бродівської гімназії імені Івана Труша відбулась лінійка реквієм на честь вшанування пам'яті колишнього випускника навчального закладу Віктора Бражнюка, який загинув у зоні АТО. Згадати його подвиг, висловити співчуття і щиру вдячність батькам Віктора, Галині Йосипівні і Михайлу Дмитровичу прийшли голова районної державної адміністрації Орест Цегилик, голова районної ради Євген Швед, освітяни, учні навчального закладу, друзі загиблого воїна та просто небайдужі бродівчани. Далі дивіться у сюжеті. На честь Віктора Бражнюка було відкрито меморіальну дошку, аби пам'ять про нього завжди залишалась у серцях бродівчан. Десантник 80-ї аеромобільної бригади Віктор Бражнюк загинув 5 вересня 2014-го поблизу населеного пункту Весела Гора на Луганщині. Того дня його підрозділ виконував важливе бойове завдання. Під час бою з ворогом разом з ним загинули ще 18 побратимів. Похоронили їх у Старобільську як неопізнаних. Довгий час Віктор вважався зниклим безвісти. Рідні розшукували його і серед загиблих, і серед полонених. Допомагали їм командування частини, члени Центру звільнення полонених, офіцерський корпус, керівник Володимир Рубан і дуже багато волонтерів. Ідентифікували тіло завдяки експертизі ДНК. Про Віктора розповідають, що він був принциповим, самовпевненим і відважним. Після Революції Гідності подав документи для вступу на службу в Національній гвардії. Повістку з військкомату принесли йому в кінці липня 2014-го. І хоча мав поламану руку, сам зняв гіпс і пішов до війська. Спочатку проходив навчальні збори на полігоні у Яворові. 25 серпня його підрозділ відбув у зону АТО. Як розповідають мама Галина Йосипівна і сестра Жанна, 4 вересня він з ними ще спілкувався, а потім зв'язок втратився.
Нашої держави, нашого міста, нашого району Віктору, а батькам низький уклін, що виховали такого хороброго сина. Христос воскрес!
Найціннішим є життя людини. Коли є життя людини на певній території, а говоримо ми про нашу рідну землю Україну, тоді ми можемо навчатися, ми можемо творити, ми можемо з вами будувати. На жаль, трапляється так, що час від часу гуркотять гармати, бо хтось зазіхнув на чужі цінності, на наші з вами цінності українські, на землю, на мову.
І все те треба захищати. А захищають нас з вами наші мужні воїни. Сьогодні тут міг бути і наш воїн Віктор Бражнюк. Але, на жаль, він на алтар нашої з вами свободи віддав своє життя. Він лишив смуток, біль своїм батькам. Він залишив після себе тільки оте добре, яке має пам'ятати школа, в якій він навчався. І коли ви будете ходити в перспективі з вересня місяця сюди на навчання, завжди зверніть увагу на той пам'ятний знак, який говорить про те, що ми повинні з вами берегти мир, спокій своєю працею, своїм милосердям, оскільки 2016 рік, ви знаєте, що він є оголошений роком милосердя. То будьмо милосердними один до одного, будьмо милосердними і з повагою ставимося до батьків, які виховали прекрасного сина, якого, на жаль, немає. Вічний покій воїну Віктору Бражнюку, а батькам низький уклін за те, що вони мають гордість, але, на жаль, мають і великий назавжди сум. Слава героям! Слава Україні!
Пам'ять молодці. Особлива подяка голові адміністрації, завдяки йому і наперекір темним силам була відкрита ця дошка. Дякую вам всі діти, що ви прийшли теж розділити наш смуток. Бажаю вам успішно закінчити цю школу і щоб ви пішли в життя в нашу мирну Україну.
Віктора Бражнюка пам'ятають у Бродівській гімназії імені Івана Труша як сумлінного учня. Йому бо виповнилось 33. Багато хорошого про навчання героя Віктора розповів учитель гімназії Володимир Кметь.
Ця гімназія
Знала багато осіб, людей, які в минулому столітті віддали життя за незалежність України. І, напевно, ніхто з нас не сподівався, що в 21 столітті на Україну нападе Орда. Тисячі молодих хлопців, кращих синів України, пішли захищати батьківщину. Вони знали, що будуть бачити смерть у вічі. Ми вірили їм, вони вірили в перемогу. Десятки тисяч матерів молили, щоб вони повернулись живі і неушкоджені. Одним з перших пішов і наш учень, випускник Віктор. Усі вчителі, які його вчили, згадують, як старанний учень сумлінно виконував свої обов'язки, і всі казали: «Добра людина». Коли кажуть «добра людина», як правило, кажуть, тоді людина пишеться з великої букви. І от сьогодні дійсно можемо сказати щиро, герої не вмирають. Тому що, правильно вже сьогодні підмітили, коли ми будемо йти тепер до гімназії, кожного ранку ми будемо зустрічатись з відкритим, щирим поглядом Віктора. Він нібито питатиме нас, як у вас? А коли покидатимемо гімназію, можливо, його погляд запитає когось, як ти сьогодні навчався. І, напевно, всіх від нас буде просити: живіть, любіть Україну. Він свій обов'язок виконав повністю.
Закінчилась лінійка реквієм урочистим покладанням квітів до пам'ятної дошки.